Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над біжевим ажурним джемпером, який в'яжеться гачком і називається калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо 18-й рядочок в загальному підрахунку, і це у нас п'ятий рядочок круглої кокетки. Попередній рядок ми в'язали ось такі пелюсточки. І сьогодні ми в'яжемо, ну, якби другу частину цього візерунку. Ось схема. Давайте її розглянемо. Ось тут у нас поєдналися стовпчик з петлею першою. І ми робимо 3 петлі підйому. Потім робимо 2 стовпчика з одним накидом за арочку з трьох петель, з чотирьох петель попереднього ряду. Робимо 3 повітряні петлі і закріплюємо стовпчик без накиду в верхівочку цієї пелюсточки, виходить, там, де повітряні петлі поєднуються з стовпчиками, ну, тобто це як кінець цієї арочки з чотирьох петель. І далі ми повторюємо цей фрагмент, але замість петель у нас буде стовпчик з одним накидом, ще два стовпчика з одним накидом, тобто всього 3 стовпчика ми в'яжемо в арочку з трьох петель попереднього рядка. І потім робимо 3 повітряні петлі, закріплюємо цю арочку з петель в верх арочки з трьох петель повітряних попереднього ряду. Давайте це зробимо. Упс, вибачаюсь, <laughs> загубила гачок. Так. Ось у нас поєднання було стовпчиком з'єднувальним. Робимо 3 повітряні петлі. Накид. Ось у нас арочка з трьох петель попереднього ряду, ось вона. Ми робимо накид і в'яжемо перший стовпчик з одним накидом в арочку з трьох петель повітряних попереднього ряду. Накид і другий стовпчик з одним накидом. Ось так. 3 повітряні петлі.
І закріплюємо цю арочку, ланцюжок з трьох повітряних петель, стовпчиком без накиду в верхівку арочки з трьох петель, ну, тобто ось верхівка пелюсточки. Далі ми робимо в наступну арочку з трьох петель, ми в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. 3 повітряні петлі і закріплюємо цей ланцюжок з трьох повітряних петель в ту же арочку, в яку ми в'язали 3 стовпчика з одним накидом. Ось такі у нас виходять тепер пелюсточки в інший бік, якби розгорнуті. І так продовжуємо далі до кінця ряду. Знов 3 стовпчика з одним накидом в арочку з трьох повітряних петель попереднього ряду. 3 повітряні петлі і цей ланцюжок закріплюємо в ту саму арочку з трьох повітряних петель, в яку ми зв'язали стовпчики з одним накидом, стовпчиком без накиду. Так, робимо так до кінця цього рядка. Так, ось я завершила 18-й рядочок. Зараз покажу, як з'єднати. То я зараз зовсім прям його завершила. От з цього моменту. Ось останні у нас три стовпчики, да, остання пелюсточка. Три стовпчики, три повітряні петлі. Робимо стовпчик без накида в арочку. І далі оця петля, яка є, ми її поєднуємо з арочкою, з верхівкою арочки перших трьох повітряних петель. Ось таким чином. Я вибачаю, сьогодні щось дуже темно, і я тому увімкнула штучне світло. Зазвичай я працюю при днівному, але щось у нас похмуро так сьогодні. Тому темнувато. І так незвично виглядає <laughs> все це в штучному світлі. Так, цей рядок без сюрпризів.
В минулому у нас було 69 пелюсток, і сьогодні ми в'язали зворотні, да, протилежного напрямку пелюстки. Їх також вийшло 69. Ну, якщо в минулому рядку це для мене був сюрприз, я не дорахувалася однієї пелюстки, то в цьому <laughs> рядку цих сюрпризів нема. Я, до речі, перерахувала от елементи. Вибачте, собачка вирішила мені щось допомогти. <laughs> Так, я перерахувала елементи 16-го ряда і з'ясувала, що в мене тут не вистачає 4 петель. Як воно там так вийшло? Ну, я буду розбиратися, і в інструкції, в описі я все це виправлю, звісно. Тому вже опис ви отримаєте повністю коректний. Ну, але поки що так. Поки що. Тобто у нас по ітогу цього 18-го рядка залишились всі ті самі, скільки петель, зараз скажу, 483 петлі. 483 петлі, ну, з урахуванням, що це у нас таке, да? Ну, трикутничками. Ось так. Ось такий вигляд має у нас перед. Погано видно, да? Через цей штучне світло. Ну, я сподіваюся, що так якось видно. Це перед. Оце у нас росток, спинка. І ось такий вигляд він має з вивороту. Ну, звісно, що з лиця, то воно, ну, краще, да? Він такий більш виразний. А тут, ну, теж, в принципі, нічого, але не сказати, щоб... Ну, от скажіть, схоже, да, стає на калейдоскоп? От та ідея, якою я керувалася, що має бути різноманіття, от така гра візерунків. Один переходить в інший, і далі, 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 так, щоб цю річ було цікаво роздивлятися. Мені здається, що схоже на калейдоскоп. <laughs> Ви можете писати свої думки, відгуки, зауваження в коментарях. Буду рада взаємодіяти з вами, буду рада вашій увазі.
Приєднуйтесь до проєкту. Це цікава <laughs> пригода. Цікава пригода. Тобто сумно не буде, це я вам обіцяю. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!